Може, якісь найманці або ще щось.
Та ви тут полюбе, ми знаємо, що як все працює, де ті, хто орієнтується в- в- з людьми, хто говорить. З вами взагалі не мав охота говорити 17 стаття Конституції України.
Е, зараз, ти ще зараз є на
Прошу пана, перед тим говорити статтю, представтеся, будь ласка. Я представився, представився.
О, є, о.
Я вам представився.
людина в міжнародному правовому та
Суб'єкт міжнарод...
Ви чуєте, що говорю?
Я є суб'єкт міжнародного права.
Ви зараз сюди на мене приїхали прикордонну службу.
Я є суб'єкт міжнародного права.
людина.
Ви чуєте, що до вас звертаються?
Суб'єкт міжнародного права.
Ви чуєте, що до вас звертаються?
Хто?
До вас звертаються.
Хто?
О!
Хто?
Представник ТЦК.
А хто це такий?
Я тільки що вам, я вам тільки що
Ми не знаємо, що таке
Хто?
показував посвідчення.
Ким ми створені? Законом? Хто це такі?
Хто це такі?
ТЦК.
Так.
А, хто це такі,
А
О, о.
так?
бачите, ви не знаєте, що сказати.
Та ваш, та ваші код віддрукування.
Зараз приїде група реагування, зараз побачу, хто це.
Угу.
Ну то хто ви такі?
Ваш, ва, ваш, ваш код, той, що ви
Ви що нам погрожуєте?
А ви вже нам погрожуєте.
показуєте, він.
Тільки що
Та, та, оце.
Я ніхто не погрожую.
погрожуєте. Це я, ми сприймаємо це як
Та, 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 та,
Ні, було ви
погроза.
та. Все
І.
було ви Будь
пишеться на камеру, ви не
Да.
ласка, будь ласка,
розказуєте.
І це відеопротокол ведеться.
будь ласка. Група визивається для того, то, що ви відмовляєтеся
Угу.
А я.
при- пред'явити свої облікові документи.
Ми не відмовляємося, ми не приймаємо.
Все.